Тому що Саудівська Аравія все ж таки досить самодостатня країна, яка володіє серйозними ресурсами, енергетичними, насамперед фінансовими і регіонально-політичними. Однак, дійсно, співпраця з Російською Федерацією, вона для них є важливою, тобто вони продовжують контакти, комунікацію, і нагадаю, все ж таки ця країна відігравала досить серйозну роль активну у контексті обміну полонених. Тому, з одного боку, дійсно, росіяни можуть запропонувати елементи співпраці, які вже є, можливо, їх поглибити у контексті там економічного, енергетичного характеру, військового, можливо. Тобто, да, там ще раніше до повномасштабного вторгнення у них була така співпраця, але відносити Саудівську Аравію безпосередньо у сферу впливу Російської Федерації я б не став, тому що саудити, вони продовжують співпрацю з західними країнами, Сполученими Штатами Америки, тобто вони в першу чергу переслідують свої інтереси. Візит у таку досить віддалену країну, як Філіппіни, це також можливість сконцентрувати увагу на контексті російсько-української війни, тому що ми розуміємо, що чим далі країна географічно, тим менше вона включена в розуміння усіх, так скажемо, викликів, які пов'язані з європейською архітектурою безпеки. Боротьба наразі зараз між нами і між державою-агресоркою Російською Федерацією і нашими західними партнерами, вона точиться на полі не лише бою, да, у форматі війни, але й на дипломатичному, за кожну країну, незалежності від її розміру, за того чи іншого лідера тієї чи іншої країни і політичної сили. Тому що це вплив, це можливість розширення своєї репрезентативності і також безпосередньо також можливість комунікувати те, що нам необхідно, і не дозволяти також Російській Федерації поширювати свої наративи. Я вважаю, що ми максимально разом з партнерами дійсно пропрацьовуємо максимально широку присутність країн різної географії, але, звісно, якщо, наприклад, там з тих чи інших причин якась країна не може брати участь у цьому саміті, це не означає, що саміт не може бути результативним і успішним з огляду на те, що вже підтвердила велика кількість країн все ж таки свою участь. Дійсно складніше з тими країнами, які, так скажемо, не традиційно західні наші партнери, тому що там присутні впливи або там Росії, або Китаю, або своє бачення контексту російсько-української війни, якщо ми говоримо про країни так званого глобального півдня, хоча там також досить розрізнені країни своїми інтересами, своїм баченням. Водночас потрібно розуміти, що ми маємо далі рухатися, да, працювати з тією дійсністю, яка є, і досягати результатів.
Присутність, так скажемо, лідера топ найвпливовішої країни, це одночасно підвищує статус самого Заходу. Ми над цим працюємо, але, зокрема, знову ж таки, ми будемо вітати також представницький рівень, сподіваємося, один з найвищих від країни, яка є ключовою у контексті безпекової підтримки України і все ж таки у контексті глобальному. Тому, ну, традиційно в дипломатії дійсно, коли є представницький рівень найвищий, це відразу підвищує статус максимально Заходу і увага до нього також і світових медіа, і політичних, так скажемо, дискурсів. Тому будемо сподіватися, все ж таки, хоча підтвердження ще не було, і там залишається знак запитання щодо участі пана Байдена, але сподівання, я думаю, також має залишатися.